Друзі, всім привіт! Що це у нас таке є? Саме так, це у нас є 5 мегапіксельна поворотна камера. Але саме основне — це камера в камері, це дві камери в одній камері. Це у нас камера 5 мегапіксельна з кутом 87 градусів, як одна камера, так і друга камера. Одна камера знімає прямо, в принципі, ви собі можете її виставити вліво-вправо. І другу камеру можете управляти з мобільного телефону. Тобто все, що камера не бачить перша, буде бачити вас друга. Дві камери одночасно пишуть, все це записує зі звуком. Підключається камера як по Wi-Fi, так і кабелю. Заживляється блоком живлення Type-C. Штекер Type-C 5 вольт. 5 вольт, 1 ампер. Все, що ви могли не побачити однією камерою, ви точно побачите це з двома камерами. Тобто, якщо об'єкт зайшов прямо в коридор і пішов вліво чи вправо, за допомогою інтелектуального відстеження, ви це все будете бачити, ви нічого не пропустите. Так що, якщо цікавить вас така внутрішня камера 5 мегапіксельна 2 в одному, будь ласка, пишіть нам на Viber, ми вас проконсультуємо і вам допоможемо зробити правильний вибір.